Є у мене котик Кекс та собака Пончик. Я із ними граюся, часто вибухи лунають. Дуже я лякаюся. Встала я сьогодні вранці, встала і посміхаюсь, а у мене сьогодні танці. Зранку я збираюся. Че-че, раз, два, три, че-че, раз, два, три, че-че, раз, два, три. Раз, два, три, чотири. Квіти квітами солдат вітають, бо солдати дітей захищають. А я у гай ходила по квітку ось яку, а там дерева люлі, і все отак зозулі, ку-ку, ку-ку. Я зайчика зустріла, дрімав він на горбку. Була б його спіймала, зозуля і злякала, ку-ку, ку-ку.
Нам мир потрібен, як вода, як хліб і сіль. Нехай скінчиться вже воєнна ця біда. Хай вернуться додому всі наші діти, малі й великі, звідусіль. Світе великий, чом відвертаєш погляд лукавий, геть від біди, діти України, чуєш, благають, світе, війну зупини, діти України, чуєш, благають, світе, війну зупини.